У час, коли ворог цілеспрямовано завдає ударів по території нашої держави, коли тисячі людей залишилися без домівок та змушені шукати прихисток у нашій державі та поза її межами, а наші захисники мужньо йдуть у бій з окупантами, виборюючи незалежність та територіальну цілісність нашої країни, Новодністровськ демонструє приклад справжньої єдності та згуртованості. Місто активно допомагає військовим, їхнім родинам, а також внутрішньо переміщеним особам, забезпечуючи їх необхідною підтримкою.
Місто Новодністровськ – це місто маленьке в нашій області. Кількість населення у нас десять тисяч шістсот. І що саме варто сьогодні відмітити, що ми живемо за рахунок власних доходів, тобто дотацій з державного бюджету наша громада не має. Поряд з тим, ми завжди стараємося допомагати всім не лише в громаді, а й поза межами громади, якщо є певні якісь звернення. З часу повномасштабного вторгнення до нашої громади звертається дуже багато військових частин про допомогу та підтримку для вирішення їхніх поточних питань. З місцевого бюджету на підтримку військових частин за період повномасштабного вторгнення виділено тридцять мільйонів гривень.
Також з бюджету громади надали п'ятсот тисяч гривень для військового госпіталю, аби забезпечити необхідні медичні послуги для поранених. Зокрема, для військових, які отримали травми, фінансова допомога на лікування складає не менше десяти тисяч гривень.
Ми знаємо, що здебільшого лікування, реабілітації проходять у нашому обласному військ-, обласному військовому госпіталі. До нас військова адміністрація в цьому році звернулася про фінансову підтримку, і з місцевого бюджету ми виділили п'ятсот тисяч гривень. І вони на даний момент вже перераховані.
З початку широкомасштабної війни у Новодністровську знайшли прихисток майже п'ять тисяч наших співгромадян з різних куточків нашої держави. Чимало з них залишилися у громаді. Тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб облаштували у центрі соціальних послуг міста. Наразі там перебувають одинадцять людей, які мають усе необхідне для комфортного перебування.
Вони забезпечені в першу чергу нормальними умовами проживання. Тобто це є приміщення облаштовані, відповідно гарні закуплені меблі, які закуплялися за кошти місцевого нашого бюджету. Також є санвузли обладнані, гаряче водопостачання, тепло взимку. Люди мають можливість харчуватися, тому що там є кухня, яка також обладнана побутовими приладами, де вони собі можуть готувати їжу і відповідно харчуватися. Також в нас є там пральні машини, якими вони також користуються.
Щоб покращити умови проживання В П О в майбутньому, місто виділило ділянку для будівництва модульних будинків. Загалом планується звести сто тридцять шість будівель, що надасть можливість забезпечити довгостроковим житлом тих, хто цього потребує. Дбають у Новодністровську і про найменших мешканців міста. Для майже п'ятисот дітей військових, В П О та дітей загиблих забезпечено безкоштовне харчування в школах.
Аби забезпечити нашим воїнам надійний тил, з дві тисячі чотирнадцятого року тут активно займаються волонтерською діяльністю. Всі вони – прості жителі громади, які не змогли залишитися осторонь спільної біди. Зокрема, чи не в кожного з них є близькі на передовій. Отож, згуртувавшись, намагаються закрити всі запити та потреби військових. Йдеться про продукти харчування, різні смаколики, військову амуніцію, одяг, який тут самостійно шиють. Також тут виготовляють окопні свічки, дрони та маскувальний дим.
Дуже багато людей вдома готують, скажімо так, роблять різні, у різних напрямках. А ми саме той підрозділ, який безпосередньо все грузить, загружає, їде на війну, їдемо по всіх точках, по всіх СПшках, по всіх батальйонах, бригадах. І хлопцям практично кожному вручаємо в руки ті всі, те все, що передають йому рідні, що ми громадою готуємо, те все, що необхідне, починаючи від колись бронежилети, шоломи, військова амуніція, різні спецзасоби, автомобілі, ну і все, що хлопці потребують і звертаються до нас за цією допомогою.
Позаду десять років активної волонтерської діяльності, тисячі подоланих кілометрів та незліченна кількість закритих запитів наших героїв. Усе це завдяки згуртованості та небайдужості жителів громади, родичів військовослужбовців, підприємців та міської влади, оскільки тільки спільними зусиллями можна подолати усі труднощі та підтримати тих, хто найбільше потребує нашої допомоги. Як зауважує пані Наталія, завдання влади полягає у тому, аби створити умови для ефективної роботи волонтерів, допомогти їм в реалізації їхніх ініціатив і показати, що кожен внесок важливий та цінується.
Ми надаємо як мінімум приміщення. Приміщення, де вони не сплачують за комунальні послуги. Якщо потрібно закупити щось їм для виконання їхньої роботи, звертаються, то ми також стараємося їх завжди підтримати.
Спільними зусиллями, підключаючи всіх підприємців, хто хоче допомагати, міську владу, яка завжди з нами двадцять чотири на сім на, на зв'язку, чи це ніч, чи, чи день. Ми дзвонимо, не встидаємося до міського голови, до заступника і кажемо, нам треба. І ці люди, я кажу, чи це ніч, чи день, вони піднімають, і ми вирішуємо всі питання дуже швидко і дуже ефективно.
Окрім підтримки захисників та захисниць на передових позиціях, волонтери не забувають і про воїнів, які перебувають на реабілітації у військових шпиталях.
Безмежно дякуємо всім, хто долучається, тому що це дуже багато людей, це приноситься допомога безпосередньо до нас, волонтерів, а також вдома люди готують смаколики для того, щоб підтримати поранених бійців.
Місто не залишає без уваги сім'ї героїв, які віддали своє життя за Україну. Доставка тіла, всі процедури поховання, пам'ятник повністю оплачуються з міського бюджету, таким чином підтримуючи родини полеглих. Голенок Едуард – один з уродженців Новодністровської громади, який добровольцем доєднався до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. Спершу був у територіальній обороні Києва, а потім вирішив захищати Україну на передових позиціях. Так, пройшовши навчання в Англії, Едуард Голенок воював на Бахмутському напрямку. Утім, шостого серпня дві тисячі двадцять другого року родину і всю громаду сколихнула погана звістка. Едуард загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність батьківщини.
Хочу зазначити, що з самого першого цього моменту, з самого першого цього дзвінка міська рада Наталія Олександрівна особисто, безпосередньо допомагала і сприяла в будь-який спосіб, все, що потрібно, всі, які питання виникали по ходу організації і тих самих, того самого поховання. І ще хочу попередньо сказати про доставлення тіла. Я знаю, що в інших громадах нема такого, але в нашій громаді от ми вже своєму герою поставили пам'ятник. І це знову ж таки за кошти міського бюджету. Враховані були всі наші, ну, як то кажуть, побажання, як би ми хотіли це все бачити. Надзвичайно приємно. Я не знаю, як в інших громадах, але надзвичайно приємно, що саме в нашій громаді саме таке відношення. І дуже важливо це саме те, коли знають, як з людиною говорити, що сказати, як підтримати.
Окрім цього, родини загиблих отримують грошову допомогу у розмірі дві з половиною тисяч гривень щомісячно. Для увічнення пам'яті героїв, які полягли на полі бою з окупантами, у громаді відкрили Алею слави.
Алея слави нашим загиблим героям, нашим захисникам має бути облаштована в кожній громаді, тому що це саме те місце, куди щодня навідуються рідні і близькі наших загиблих героїв. Це саме те місце, куди приходять всі наші молодші покоління, дітки на заходи, покладають квіти. Кожен знає і пам'ятає в обличчя нашого загиблого героя. Ми на цій алеї слави увіковічнили їхні імена. І на даному етапі громада прийняла таке рішення, що ми маємо провести реконструкцію даної алеї, і ми на завершальному етапі наш проект, і найближчим часом ми розпочнемо роботи по реконструкції даної алеї, щоб вона була і сучасною, і вже, як то кажуть, на роки, щоб ця пам'ять про наших найдорожчих, ті, хто дійсно нам дарує сьогодення і наше майбутнє, щоб воно було увіковічнено належним чином.
Новодністровськ, як і вся країна, переживає важкі часи. Але в цей момент місто демонструє неймовірну силу духу, згуртованість і готовність допомогти тим, хто цього потребує. Це не лише місто енергетиків, а й місто героїв, які роблять усе можливе для перемоги та миру.